Вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні хочу поговорити за низькорослі томати у відкритому ґрунті, які ми висадили на грядку кілька днів тому. Першочергові дії, які ми зробили з ними при висаджуванні, це пролили укорінювачем для того, щоб одразу після висадки вони добре вкорінилися. Давайте подивимось, як це вплинуло на розвиток кореневої системи. Пройшло 3 дні після висаджування, і зараз ми з вами подивимось, як почала розвиватися коренева система на рослинці. З'явилися вже свіженькі корінчики. Через 3 дні коренева система пішла розвиватися, але треба все одно простимулювати її ще. Якщо не проливали при висаджуванні, то обов'язково це зробіть, тому що коренева система – це фундамент, на якому зараз і буде розвиватися рослина. Чим краще за все зараз підживити ось ці рослинки, враховуючи, що це низькорослі томати, вирощувати ми їх будемо на 3 стебла, і відповідно 3 стебла – це багато зеленої маси. На кожному стеблі, на кожному залишеному пасинку буде багато китиць. Так ось, щоб ці китиці наповнили плоди, треба наростити спочатку зелену масу, листостеблову. Тому в добриві, яке ми будемо зараз застосовувати для першого підживлення, буде збільшена частка азоту. Саме азот буде сприяти нарощуванню зеленої маси. Ми будемо використовувати добриво Рост концентрат з формулою 15 азоту, 7 фосфору, 7 калію. Якщо у вас немає рост концентрату, а посилання на нього я залишу в описі під цим відео, то можна застосувати будь-яке мінеральне комплексне добриво, в складі якого буде приблизно таке співвідношення азоту вдвічі більше і вдвічі менше, відповідно, фосфору та калію. Бажано, щоб були мікроелементи. В такому співвідношенні буде досягнуто тієї мети, якої ми хочемо досягнути. Не радив би я ось в такому розвитку низькорослі томати підживлювати суто азотними добривами на кшталт, припустимо, аміачної селітри, тому що окрім жирування, таке підживлення нічого для рослин корисного не принесе. До речі, для першого підживлення низькорослих томатів можна застосувати розчин курнику або навозу коров'ячого, тільки не півлітрову баночку на 10 літрів води, а половинку півлітрової баночки на 10 літрів води. В курнику та в коров'яку є всі елементи, в тому числі азот в підвищеної концентрації, який зараз так необхідний для рослин. Друзі, і ось ще один варіант, це томати не у нас. Висаджені були також нещодавно у відкритий ґрунт, трішки інша розсада. Так ось ці томати тим більш потребують Підживлення з підвищеним азотом. Прямі такі сигнали, що рослинки потребують азоту для нарощення листостеблової маси. І їм було проведено сьогодні підживлення курячим послідом, курником. Так що тут треба обов'язково робити таке підживлення для їхнього нормального подальшого розвитку. Якщо будете використовувати рост концентрат, то 25 мл на 10 літрів води. Такий розчин буде достатньо такої кількості. І трішки я ще додам укорінювача, тому що я так вважаю, що укорінення, добре укорінення будь-яких рослин після висаджування – це перша справа, яка допоможе. Але укорінювача я вже додаю половину від норми, яка рекомендована виробником. Якщо ми використовуємо Ферті рут, тут норма 25 мл на 10 літрів води, а я десь 15, 10-15 мл. Це додаткова така кількість, яка буде трішки пришвидшувати розвиток подальшої кореневої системи. Ковшик, яким ми проводимо полив. Приблизно по 1 літру, хоча можна і поменше трішки. Коренева система ще не набагато розвинулась. По 0,7 літру під кожен коренець. Цього буде цілком достатньо. Після проведення підживлення обов'язково проводимо рихлення прикореневої зони для того, щоб коріння могло дихати та отримувати достатньо кисню. І враховуючи, що насувається спека, треба обов'язково замульчувати поверхню ґрунту. Ми так вчиняємо по відношенню до всіх рослин, які вирощуємо у відкритому ґрунті на грядках. Для мульчування ми використовуємо солому. Якщо немає соломи, використовуємо підсушену траву, яку косимо на газоні. Таке покриття буде захищати кореневу систему томатів від перегріву, від надлишкової втрати поливної води і також буде покращувати розвиток мікроорганізмів під цим укриттям. І до того ж, ґрунт не буде ущільнюватися, коли ми будемо проводити поливи. 3-4 см соломи вирішують дуже багато проблем. Тому, друзі, щоб ваші томати не горіли або інші рослини у відкритому ґрунті, обов'язково проведіть. Це треба зробити одного разу на початку літа, і потім буде набагато легше проводити вирощування рослин. Коли вже приберемо, отримаємо врожай, ми цю солому просто закопуємо сюди, і вона буде поповнювати органічну складову в нашому ґрунті, покращуючи його структуру, його родючість. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Зробіть так і Побачите, як ваші томати швидше почнуть розвиватися, стануть більш зеленими, а в майбутньому ми будемо отримувати на них гарні врожаї. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!